Всім привіт! Закінчила роботу над таким цікавим кашпо. Кашпо на десять літр. В двох кольорах. З таким орнаментом, сіточка зверху, двойна стоїчка. Воно досить важке, бо тут пішло багато ротангу. Так виглядає зверху. Так виглядає знизу. Дуже цікаве воно. Таке получилося. Тут така косічка. Ну, щось фантазувала і нафантазувала таке кашпо. Кому цікаво, пишіть.